Добрий день, малята, хлопчики та дівчата. Сьогодні ми поговоримо про число та цифру 0. Дуже цікаве число. Ну що, готові? Але спочатку пропоную пограти в цікаву гру «Більше, менше». Діти, давайте роздивимось картинку. Чого на картинці більше? Правильно, рибок більше, ніж дельфінів. Ставимо ось такий знак. Рибок у нас скільки? Один, два, три рибки, а дельфінів два. Кого більше? Правильно, совенят більше, ніж зайчат. Ставимо ось такий значок. Совенят 6, а зайчат 4. Чого менше? Равликів, тому що черепах 4, а равликів 3. Ставимо ось такий значок. Ну. Наступна картинка. Кого більше? Молодці, звичайно, три грибочка, три квітки. Ось такий знак. Їх однаково. Остання картинка. Чого менше? Машинок. Бо потягів у нас 7, а машинок 4. Молодці, малята. Ось такий ставимо значок. Дітки, зверніть увагу, що ви бачите перед собою? Так, це зоряне небо. Небо вночі. Скільки зірочок ви бачите на небі? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять. А зараз будьте уважні, закрийте свої очі. А зараз скільки зірочок? Так, чотири. Наскільки їх стало менше? На одну. Молодці. А зараз скільки зірочок? Шість. Було чотири, а стало шість. Наскільки зірочок стало більше? На дві зірочки. Добре.
А зараз скільки зірочок? 6. Було 4, стало 6. На скільки зірочок стало більше? Так, на дві зірочки. Добре, закривайте очі. Скільки зараз зірочок? Правильно, 3. Було 6, а стало 3. На скільки зірочок стало менше? На 3 зірочки. А коли зірочки зникають з неба? Коли наступає ранок. Подивіться на картинку. Тут немає ні однієї зірочки. Всі зірочки зникли. Коли немає ні однієї фігурки, зірочки, яблука, то ми використовуємо цифру 0. Вона позначає, що нічого немає, нема чого рахувати. Ось так вона, дітки, виглядає. На що схожа цифра 0?
На гімнастичний круг, руль, годинник, смачний бублик, колесо.
Бачите, скільки предметів схоже на число 0? Давайте обведемо її пальчиком. Ось так. Молодці. Давайте пограємо з зайцями. Мама зайчиха приготувала смачні морквинки для всієї родини. Одну скуштував тато. Скільки залишилось морквинок, діти? 4. Другу з'їв зайчик-синочок. Скільки залишилось морквинок? 3. Донечка також скуштувала смачну морквиночку. Скільки залишилось морквинок? 2. На гостину до матусі зайшла сусідка їжачиха. І мама зайчиха, і їжачиха посиділи і пригостилися також морквинками для матусі і для їжачихи. Скільки залишилось морквинок у мене? Жодної.
Дітки, коли нема жодного предмета, то ми з вами використовуємо цифру 0. Запам'ятали? А як ви вважаєте, чи можна скористатись числом 0 при лічбі? Де можна поставити число 0 у числовому ряді? Якщо це число, то в нього має бути місце серед решти чисел. Давайте викладемо цифри від 1 до 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і 9. Ми пам'ятаємо, що число 1 – це один предмет, число 3 – 3 предмети, число 5 – 5 предметів, число 7 – 7 предметів. А скільки предметів потрібно для числа 0? Жодного. Тому число 0 ми поставимо перед числом 1. Тому що число 0 позначає кількість меншу, ніж 1. Скільки у потягу вагонів? Два. А скільки в першому потягу пасажирів? Три. Давайте поставимо ось таку цифру. 3. А скільки пасажирів у другому вагоні? Жодного. Означає яка цифра? 0. Тому нам потрібна цифра 0. А скільки всього пасажирів у нашому потягу? Яку дію необхідно виконати? Який знак поставимо? Все вірно, знак додавання. 3 додати 0 дорівнює скільки, діти? Звичайно, 3. Діти, в результаті додавання будь-якого числа до числа 0 відповідь залишається тією самою. Така ж сама робота на віднімання. Ми сьогодні познайомилися з числом та цифрою 0. Скільки вона позначає предметів? Жодного. Молодці! До побачення!